І так, хочу показати, як ми проводимо протравку зерна. Така у нас система. Система ніпель. Ну, результат красивий. Зерно протравлене. Короче, на тонну 20 літрів води йде. І зараз прочитаю, який тут. Так, 20 літрів. Зліземо, покажемо отсюда. Така система. Заливаємо 20 літрів раствора. Регулюється система. Сюди засипається зерно. Льоха наш незамінімий. Сюди сипеться. Тут помішується все прицеп. Така система. Дешево і сердито, да? Це називається пан сам склепав. І це склепав, і це склепав пан сам. Так, а тепер покажу, що ми колотимо. Короче, такий протруйник Ламардор Про трьохкомпонентний. Там воно. Хто там прочитає. Ну, це ще саме. І такий босфіліар. 1200 гривень каністра. Босфіліар такими мікроелементами. Він заблискує. Короче, літра босфіліару, пів літра ламардору і отакий регулятор росту вимпел. Пів літра. Ну, це тут гумінові кислоти. Гумінова кислота. Яка там? Гумінова кислота. Гумінові солі і кислоти. Короче. От таке забадяжуємо. Думаю, все, що вже, що їй треба вже. Що їй треба вже. Ну, хорошо, побачимо результат. Так.
Почали травити ще один прицеп. Красота. Так, а цей вже повен. За 3 години прицепчик. Звісно, скорость не супер, ну для нас вполне приемлемо. Так. Повен прицеп, 5 тонн зерна. Всё. Процес продовжується. Ще до вечора, ще цей натравимо, завтра можна починати сіяти.